Бонсай-мистецтво, що підкорює гармонією, витонченістю і рівновагою, зародилася в Китаї, а потім перекочувала в Японію. Культура створення мініатюрних дерев налаштовує на пошук спільної мови з природою, адже необхідно не просто поливати рослини, а й створювати їм необхідні умови, вчитися розуміти їх потреби і, звичайно, милуватися ними. Багато квітникарів вважають догляд за бонсай в домашніх умовах складною наукою. Дійсно, формування мініатюрного хвойного дерева або квітучого чагарнику має свої особливості, займаючи не один рік, але є кімнатні рослини, які досить просто перетворити в бонсай. Одне з них – фікус, він невибагливий, успішно пристосувався до мікроклімату сучасних квартир, добре переносить формування своїми руками і не має періоду спокою. Новачкам рекомендується починати з фікуса бенджаміна або мікрокарпа, бонсай з фікуса в домашніх умовах. Хоча зараз бонсай вважається істинно японським мистецтвом, першими стали вирощувати мініатюрні дерева і чагарники китайці. Саме в Піднебесній почали культивувати рослини на каменях, підносах, квіткових горщиках, надаючи їм химерну форму. Згодом незвичайне хобі перейняли японці. У стародавньому Китаї описується називалося пенджінг. Найменування складається з двох ієрогліфів, перший з яких перекладається як чаша, а другий – дерево. І в китайській, і в японській мовах вони пишуться однаково, проте в другому випадку звучать як бонсай. Звідси і сталося зараз відоме всім назву. Фікус прекрасно підходить для мініатюризації. Хоча на батьківщині декоративно-прикладного мистецтва з нього бонсай не вирощують, вважаючи за краще створювати композиції з хвойних дерев і чагарників, але в усьому світі любителі використовують різні види фікуса для мініатюризації. Дійсно, він володіє цілим набором якостей, необхідних для вирощування бонсай. Швидко росте, дозволяючи сформувати деревце всього за 2 роки, у нього гарний стовбур, якому можна надати бажану форму. Цікава текстура кори і розгалужені коріння. Види фікусів, які підходять для мініатюризації. Для вирощування мініатюрного деревця підходять види фікусів з дрібним листям. Серед них фікус бенджаміна, вічнозелений чагарник в природі має досить значні розміри і досягає 25 м висоту. Вирощуючи його у вигляді бонсай, можна значно загальмувати його зростання і надати стовбуру бажану форму. Фікус карика або інжир. Уродженець Близького Сходу прекрасно підходить для вирощування у вигляді бонсай. У рослини ефектні листя і гнучкий стовбур, якому можна надати будь-яку форму. Фікус мікрокарпа. Іноді цей вид фікуса називають гінсенг або женьшень. У природі величезний чагарник випускає безліч повітряних коренів, сильно розростаючись в ширину. Цією особливістю користуються для створення бонсай.
Стовбур природним чином набуває химерну форму з виступаючими корінням, а над ним височить крона з блискучими і злегка загостреними листочками. Фікус панда – у рослини шкірясті листя і невеликі плоди зеленого кольору. Вид прекрасно переносить обрізку, тому сформувати з нього бонсай не складе труднощів. Фікус притуплений ретуза – ідеальна рослина для початківців-квітникарів завдяки своїй невибагливості від природи. У нього розлога крона, тому бонсай виглядає дуже ефектно. Фікус священний дерево бодхі. Навіть мініатюрне деревце відрізняється потужним світло-сірим стовбуром і гілками незвичайної форми. Ефектний бонсай формують за допомогою дроту і обрізки. Фотогалерея. Фікус панда, гінсенг та інші види придатні для формування бонсай. У природі фікус бенджаміна має досить значні розміри, але в формі бонсай його габарити не перевищують 50 см. Інші назви фікуса – карика інжир, фігове дерево або фігове дерево. У фікуса панда шкірясті листя і невеликі плоди зеленого кольору. У природі цей величезний чагарник випускає безліч повітряних коренів. Цією особливістю користуються для створення бонсай. Ідеальна рослина для тих, хто тільки починає вирощувати бонсай, завдяки своїй невибагливості. Бонсай з цього виду відрізняється потужним світло-сірим стовбуром і гілками незвичайної форми. Як вибрати форму? У японському мистецтві бонсай значиму роль відіграє канон. Деревця формують відповідно до обмежень, що диктуються тим чи іншим стилем, існує величезна кількість технік. Проте не всі з них підходять для фікуса. Зазвичай для формування бонсай з цієї рослини використовують одну з наступних форм. Теккан велич – це основний стиль бонсай. Характерними рисами є прямий стовбур, нижня частина якого оголена, товсті розгалужені коріння – відмінний варіант для новачків. Мойогі – вигнута вертикаль, стовбур трохи зігнутий в декількох місцях, при цьому фікус росте вертикально, а його крона не виходить за межі ємності. Часто деревця формують у формі літери С. Саме в такому вигляді фікуси найчастіше зустрічаються в природних умовах. Сякан нахил. Такий бонсай символізує опір вітру, стовбур деревця нахилений в одну сторону, коріння з його протилежного боку як ніби вивернуті, сокан, роздвоєний стовбур. З одного підстави виходять два стволи, один з яких формують більш коротким – дитина, другий вищий і товщий – батько. При вирощуванні такого деревця необхідно домогтися оптимального співвідношення довжини і товщини обох частин рослини, щоб бонсай виглядав гармонійно. Хокідаті мітла у деревця, сформованого в цьому стилі, гілки і коріння повинні розходитися від потужного прямого стовбура, по можливості симетрично, крона пухнаста у формі сфери, йосує гайок. В одну ємність висаджують кілька фікусів одного або різних видів, мінімальне число примірників дорівнює 9, при цьому у них повинна бути різна величина і товщина стовбурів. Це неймовірно мальовнича композиція.
Фотогалерея стилі бонсай. Теккан характерними рисами форми є прямий стовбур, товсті розгалужені коріння і вільна від гілок нижня частина бонсай. СО традиційно в одну ємність висаджують непарну кількість саджанців. Хокідаті – ефектний бонсай, що нагадує мініатюрний баобаб. Сокан стовбур побільше і товстіший символізує батька, а втеча тонший і поменше дитини. Бонсай сокан символізує опір дерева вітру. Стовбур в техніці мойогі формують у вигляді літери з процедура посадки і пересадки деревця. У самій процедурі пересадки немає нічого складного. Важливо правильно підготуватися до неї, вибравши відповідний горщик і потрібний субстрат. Заздалегідь продумайте композицію. Одне деревце виглядає досить сиротливо. Підберіть відповідний по стилю декор, щоб домогтися більшої автентичності. Підготовка саджанця. Формування фікуса бенджаміна в формі бонсай необхідно починати відразу ж після вкорінення саджанця. Останній нескладно отримати з держака, опущеного в воду кімнатної температури. Для цього потрібно зрізати верхівку втечі, обробити рану стимулятором коренотворення корневином, епін, поставити держак в воду. Приблизно через тиждень майбутній бонсай дасть коріння, через кілька днів висадити нову рослину в миску. Попередньо подрежте корінці, щоб фікус не пішов в зростання занадто швидко. Вибір і підготовка контейнера для посадки. Для вирощування бонсай з фікуса бенджаміна підготуйте неглибоку, але широку миску. Вона повинна бути досить важкою і стійкою, тому найкращим варіантом стане керамічний контейнер. Обов'язкова наявність отворів для стоку зайвої води. Перед посадкою фікуса ємність необхідно ретельно вимити. Ґрунтова суміш фікус – рослина невибаглива. Воно відмінно росте в будь-якому ґрунті, однак для кращого його самопочуття рекомендується скласти живильний субстрат з наступних інгредієнтів: родючий дерен 1 частина, листова земля 1 частина, пісок 1-2 частини, трохи деревного вугілля. Якщо немає можливості скласти ґрунтову суміш самостійно, можна використовувати готовий ґрунт для фікусів або універсальний слабокислий субстрат. Для аерації коренів і відведення зайвої вологи необхідно влаштувати дренаж, оскільки для вирощування бонсай потрібно неглибока ємність, формувати цей шар потрібно особливим чином. Прикрийте отвори в дні пластиковою сіточкою з дрібними осередками, на неї насипте шар грубозернистого піску, а потім трохи субстрату, шар 2-3 см завтовшки, пересадка бонсай. Покрокова інструкція. Перші 3 роки бонсай з фікуса бенджаміна потрібно пересаджувати щорічно.
З повною заміною субстрату новий контейнер повинен бути на 2-3 см ширше і на 1 см глибше попереднього. На дні миски влаштуйте дренаж з грубозернистого піску, закривши отвори пластиковою сіточкою. Насипте субстрат, заповнивши 1-3 обсягу вазона, вийміть бонсай зі старого горщика, струсіть з коренів ґрунт і промийте їх в теплій воді. Коріння укоротите наполовину, тонкі ниткоподібні корінці обріжте повністю, обробіть рани товченим активованим вугіллям, розмістіть рослина в мисці і засипте субстратом так, щоб верхня третина коренів залишалася над поверхнею ґрунту, якщо цього вимагає обраний стиль. Землю акуратно ущільните, не утрамбовуючи сильно, полийте і прикрийте зверху мохом сфагнуму. Додатково можна декорувати композицію галькою, кольоровим піском, шматочками кори, відповідними за стилем фігурками і так далі. Як сформувати бонсай з фікуса Бенджаміна своїми руками? Формуючи бонсай, необхідно надавати бажані обриси коріння, стовбура і кроні. Роблять це за допомогою обмотування дротом, за допомогою обрізки і підв'язки, надання бажаної форми коріння. Спочатку потрібно створити химерну форму біля коріння. Це досягається шляхом багаторазового укорочення основного втечі. Після висадки обріжте стовбур на відстані приблизно 5 см від основи. В результаті коріння почнуть рости в ширину і будуть потовщуватися. Коли втеча знову додасть 5-7 см, можна повторити процедуру ще раз. Обрізку варто припинити, коли ви будете задоволені видом коренів. Тільки після цього приступайте до наступного кроку – формування стовбура і крони, формування ствола, стовбуру надають бажані обриси за допомогою дроту. Кора фікуса дуже тонка і її легко пошкодити. Тому для формування рекомендують використовувати тонкий дріт з ізоляцією і підкладати під неї м'яку тканину. Після того, як саджанець вкорениться, обмотайте стовбур там, де планується вигин, злегка стягніть її. Занадто туго затягувати не варто, так як на корі можуть з'явитися рубці. Зігніть деревце в потрібному напрямку, через 2 місяці фікус зафіксує запропоновану йому форму і можна буде видалити дріт. Обережно розріжте її в декількох місцях гострими ножицями і зніміть. Розмотувати дріт не можна так, як можна зламати пагони. Обрізка крони, видалення зайвого листя. Фікус бенджаміна переносить обрізку без наслідків, легко відновлюючись після неї. Рослина починає активно гілкуватися і нарощувати зелену масу. Кожен пагін слід обрізати, коли на ньому з'явиться від 6 до 10 листових пластинок. На гілці залишають по 2-4 листа. Починайте обрізку з нижньої частини крони. Далі формуйте її за наміченим планом, надаючи бажану форму.
Вкорочуйте тільки гілочки, не чіпаючи листя, зрізи замазуйте невеликою кількістю садового вару. Кардинальну обрізку фікусу Бенджаміна робіть навесні до початку активного росту, влітку підправляйте йому зачіску, систематично прибираючи виступаючи за межі силуету крони гілочки. При обрізанні фікус виділяє молочно-білий сік, який є сировиною для виготовлення латексу. З настанням осені обрізку повністю припиніть. Правильний догляд, зрозуміло, догляд за бонсай має свої нюанси в порівнянні з вирощуванням класичного фікуса. Про деревце не можна забувати ні на день. Розташування бонсай з фікуса Бенджаміна можна вирощувати на вікні західної або східної орієнтації, а також деревця відмінно ростуть в півтіні. Бонсай можна розташовувати не тільки на вікні, але і всередині кімнати. Зверніть увагу, що фікус не переносить холодних протягів і різких змін умов утримання, полив і оприскування, оскільки бонсай росте в невеликій ємності, відповідно, ґрунт в ній висихає набагато швидше, ніж у великій діжці. Поливайте міні-фікус помірно, але щодня. Листю необхідна додаткова волога, для цього оприскуйте їх навесні і влітку кожен день. Спекотні дні це можна робити і двічі на добу. Або поставте поруч з рослиною миску з водою або кімнатний фонтанчик. Це допоможе підняти вологість повітря і взимку, якщо деревце стоїть поруч з батареями опалення або іншими нагрівальними приладами. Випаровуючись, вода забезпечить необхідний рівень вологості для рослини, внесення добрив. Рослина розвивається в обмеженому просторі, тому поживні речовини з ґрунту вимиваються неймовірно швидко. Для швидкого зростання необхідно вносити підгодівлі круглий рік, використовуйте спеціальні комплексні добрива для фікусів або пальм, наприклад, підійдуть препарати Покон або Агрікола. Самого препарату беріть в 2 рази менше, ніж вказано на упаковці, розчин половинної концентрації. Навесні і влітку підгодовуйте бонсай кожні 2 тижні, а восени і взимку скоротіть число процедур до однієї на місяць. Бонсай з фікуса мікрокарпа – особливості догляду в домашніх умовах. Фікус мікрокарпа або гінсенг женьшень в природі виростає величезним деревом висотою близько 25 м. На батьківщині його називають індійським лавром, китайським баняном і зеленим островом. А жителі острова Борнео прозвали цей вид фікуса душителем. Він нарощує повітряні коріння, якими обвиває сусідні дерева і заважає їх росту. Фікус мікрокарпа неймовірно витривалий і дуже швидко росте. Дерева з'являються скрізь, куди потрапляють насіння. Рослина зустрічається на дахах багатоповерхових будинків, на скелях і навіть в тротуарних тріщинах. Природні особливості фікуса мікрокарпа прекрасно підходять для формування мініатюрного деревця в стилі бонсай.
Догляд за ним дуже простий. Досить рясно поливати рослину 2 рази в тиждень і періодично оприскувати крону. Місце для фікуса мікрокарпа слід вибрати добре освітлене, але прямих сонячних променів рослина не переносить, тому його краще трохи притинить, як і фікусу бенджаміна, йому потрібні регулярні підгодівлі і щорічна пересадка, при якій необхідно залишати на поверхні повітряні коріння. Відео. Дерево в стилі бонсай з фікуса мікрокарпа. Таблиця «Нюанси догляду за іншими фікусами бонсай». Бонсай з фікуса панда. Для вирощування мініатюрного деревця з фікуса панда підходять практично всі стилі і форми бонсай. Стовбур молодого рослини досить гнучкий. Йому легко можна надати бажані обриси за допомогою дроту. Приблизно через 2 місяці він фіксує штучний вигин. Бонсай з фікуса притупленого. Ретуза догляд за бонсай з фікуса притупленого простий, рослина дуже невибагливо, стовбур і повітряні коріння можуть приймати незвичайну форму і без втручання людини, але якщо трохи направити рослина, надавши йому бажаний вид за допомогою обрізки, то фікус дуже швидко перетвориться в симпатичний і ефектний бонсай. Бонсай з фікуса карика. Фікус карика не що інше, як інжир, ще його називають фіговим деревом або фіговим деревом. У рослини дуже ефектне листя, а стовбура можна надати будь-яку форму. Від інших видів він відрізняється тим, що на зиму скидає листя і відпочиває, зупиняючись у рості протягом періоду спокою деревце містять в прохолодному місці. Помірно поливають бонсай з фікуса священного при нестачі освітлення. Фікус священний скидає листя, тому місце для нього потрібно сонячне і тепле. Брак вологи деревце переносить краще, ніж її надлишок. Тому намагайтеся не заливати бонсай. Мініатюрні форми бонсай з фікуса священного не вийдуть, оскільки рослини відрізняються хорошим зростанням. Але з нього прекрасно формуються деревця висотою до 50 см. Проблеми при вирощуванні мініатюрних дерев. Фікус бонсай відразу реагує на помилки квітникаря різким погіршенням зовнішнього вигляду. Повернути рослині декоративність набагато простіше, якщо почати діяти негайно. Тому важливо навчитися інтерпретувати посилаються деревцем сигнали і знати, що робити в кожному конкретному випадку. Таблиця, як бонсай реагує на помилки в догляді. Проблема, причина, як виправити ситуацію. Бонсай втрачає листя, надмірна вологість або сухість, протяг, яскраве сонячне світло. Переставте бонсай в тепле місце з розсіяним світлом, відрегулюйте режим поливу, зволожуйте потроху, але часто проводите процедуру відразу ж після висихання верхнього шару субстрату в мисці. Приблизно через 3-4 тижні відростуть нові листочки. Висохли коріння, недостатній полив, поливайте бонсай часто, так як ґрунт висихає дуже швидко, якщо коріння не ламаються в руках.
то рослина може відновитися. Для цього потрібно тільки відрегулювати режим поливу, допоможе зберегти вологу мох. Після процедури обкласти їм коріння, коричневі плями на кінчиках листя, занадто висока температура в приміщенні або сухе повітря, частіше оприскуйте рослину, пошкоджені листя зріжте. Типові хвороби і шкідники, як розпізнати і боротися. Бонсай порівняно рідко уражається шкідниками, за винятком найбільш поширених комах і кліщів, що харчуються соком деревця. Основна небезпека, що загрожує культурі — коренева гниль. Захворювання розвивається дуже швидко, і якщо воно зайшло далеко, врятувати рослину вже неможливо. Таблиця: шкідники і хвороби бонсай з фікуса, хвороба, шкідник, ознаки, способи лікування, методи профілактики, щитівка, щитова попелиця, з'являються коричневі бляшки і липкий наліт на листках. Зішкребіть видимих комах, протріть листя і пагони тампоном, змоченим в мильній піні, обробіть рослина спиртовим розчином. Регулярно поливайте деревце, оприскуйте листя, павутинний кліщ, листя знебарвлюються, на нижньому боці видно тонка павутинка, оприскати 2-5 розчином етилового спирту, щодня оприскуйте рослину при низькій вологості повітря, поставте поруч з бонсай миску, наповнену водою, борошнистий червець, войлочник, в пазухах листків з'являються воскові виділення, схожі на вату, вимийте бонсай мильним розчином, листя протріть тампоном, змоченим в спирті, часто обприскуйте рослину водою, коренева гниль, листя жовтіє, в'януть, потім швидко набувають темний відтінок. Вийміть бонсай зі старого ґрунту, промийте коріння і виріжте гострим ножем все гнилі місця. Зрізи обробіть зеленкою, дайте коріння підсохнути і посадіть бонсай в свіжий ґрунт. Правильно поливайте, зволоження повинно бути помірним, але частим. Періодично рихлите ґрунт, щоб коріння рослини отримували достатньо кисню. Відео, як виростити мініатюрне деревце в домашніх умовах. Майстер-клас. Мініатюрні деревця в стилі бонсай можна виростити з різних видів фікуса, всього за 2-3 роки отримавши шикарну композицію незвичайної форми. Любителям квітникарства по всьому світу особливо подобається формувати бонсай саме з фікуса, оскільки догляд за ним потрібен мінімальний.